А з нами на скайп-зв'язку вже є Євген Нищук, міністр культури України дві тисячі шістнадцятий - дві тисячі дев'ятнадцятий роки, голос Майдану. Пане Євгену, слава Україні!
Героям слава! Бажаю здоров'я!
Бажаю здоров'я вам також. Передусім хочу обговорити з вами таку новину, про яку ми щойно чули, що згідно з указом Володимира Зеленського проведення в дію рішення ер ен бе о щодо позбавлення державних нагород зрадників України тридцять чотири особи, серед яких Медведчук, Ані Лорак, Азаров, Басков, Кіркоров та інші позбавлять відзнак. Пане Євгене, це означає, що суспільство нарешті визріло до розуміння свій-чужий, чи це суто формальний крок? Як ви гадаєте?
Ні, насправді це дуже важливий крок, і суспільство до нього з одного боку давно дозріло. В нас просто іноді є неспівпадіння бажань суспільства і політичної волі. І я дуже радий, що цієї політичної волі вистачило. Насправді цей м, закон е, розроблявся ще коли я був міністром і практично був на виході. Е, тодішній комітет е, також частково підтримував і в обличчі, в тому числі, е, і Миколи Княжицького, Ірини Подоляк, але тоді були ж блокування з боку регіоналів, отих обличчів, облич, які там промайнули у вас в кадрі, від яких мене аж, ну, якби, стало не по собі. І воно завжди якось не доходило до завершення. Хтось там блокував, хтось не вистачало голосів і ще чогось. І слава Богу, ця, ця політична воля е, зараз сталася.
Так, так, постійно був якийсь е, такий напівкрок. Актуально згадати зараз також про дві річниці революції – Помаранчевої та Революції Гідності. Особливо про це цікаво поговорити з вами, бо як вас тільки не називали і голос Майдану, і обличчя революції, і ведучий сцени свободи. Пане Євгене, що вам найбільше запам'яталося з Помаранчевої революції, з того дві тисячі четвертого року? Що насамперед постає в пам'яті, коли от я поставила це запитання?
Якраз сьогодні ми збиралися в Українському домі, який часто ставав таким прихистком, часто ставав тим місцем, де були зібрання на сходах біля Українського дому. Це з одного боку дуже теплі спогади, з другого боку розривається душа від якихось речей, які, які там свого часу не вдалося там зробити або ще щось. Але це був великий поступ. Однозначно, це вперше ми практично е, зруйнували багато міфів, що українці байдужі, ми це подолали, що е, успадкована радянською системою е, поговірка «голосуй, не голосуй, все одно отримаєш Ківалова», ми також її зруйнували. Люди відчули себе особистостями, людьми, е, з якими влада повинна рахуватися, тому що критична кількість людей, яких, яким стало небайдуже і вийшли на Майдани, їх було справді чимало. Горнило Майдану Помаранчевого пройшло за підрахунками понад два мільйона. Себто це люди, які приходили, там були, можливо, декілька годин, деякі були тиждень, деякі були місяць, деякі були до кінця, аж до оголошення власне Віктора Ющенка президентом, до інаугурації. Але за цей час ми навчилися дуже потужної самоорганізації, яка в подальшому стала в нагоді вже при Революції Гідності, а, а після того у військовому протистоянні з, власне, у війні, яка розпочалася відразу після Майдану і зараз в широкомасштабній війні. Насправді, це ціле покоління виховалося. Я сьогодні згадував випадок, коли учнівські квитки губили, які діти приходили на Майдан Помаранчевий, і я казав, прийдіть, забирайте, але, будь ласочка, тут небезпечно, йдіть додому вболівати. То вони потім приходили з цими учнівськими квитками через дев'ять років на Революцію Гідності і казали, а тепер ми вже повнолітні і ми будемо захищати нашу гідність тут на Майдані. На, насправді це була і культурна революція, бо вперше ми почали робити модним українським, модну українську музику, яка завжди була не в форматі е, проросійських телеканалів багатьох, і ток-шоу, і музичних телеканалів. Е, ви пам'ятаєте ці часи, можливо, ну, <laughs> можливо, ще зовсім юною. Але насправді легендарний плач Єремії, так, чи Мандри, чи Тартак, чи Танок на Майдані Конго, та, та навіть Океан Ельзи, і, і Скрипка і багато інших, вони були в так званому неформаті. І коли ми на головній сцені Майдану сказали, що тут місце справжнім живим командам, е, і вони мали можливість виступити, це, це було неймовірно. Не, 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 неймовірний креатив, гумор, е, який супроводжувався при кожній ситуації, навіть коли було страшно.
Тому це дуже важливий, дуже важливий чин розвитку суспільства українського, зрілості його. На превеликий жаль, були неспівпадіння у, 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 скажімо так, у реалізації втіленні політичному, в якому багато хто там розчаровувався, але це призвело і до реваншу, зрештою, згодом, і поверненню Януковича і всієї банди. Це, зрештою, привело до нового протесту в дві тисячі тринадцятому - чотирнадцятому роках, яке, на превеликий жаль, е- закінчилося понад сотню героїв Небесної Сотні, які віддали життя за, за захист гідності і здобуття свободи. Це наша боротьба. Насправді, Помаранчева революція – це ще й був перший бій, в якому програв, програв Путін. Революція гідності він знов програв. І втретє, ми сподіваємося, що ми його вже доб'ємо.
Щодо Помаранчевої революції, то насправді ні, я нічого не пам'ятаю, бо я якраз дві тисячі четвертого року народження, але ви дуже влучно сказали, що українці розвінчали цей міф байдужості, тому що вивчаючи та аналізуючи і свідчення, і взагалом історичний контекст, то мені видається, що тоді українці також розвінчали ось це нібито українська, насправді це те, що росіяни нам насадили прислів'я «оце моя хата з краю», нічого не знаю, тому що якщо б справді була моя хата з краю, то тих два мільйони, про яких ви згадували, вони би не виходили, вони би десь заховалися і сказали, це не наша справа. А вони абсолютно зробили все навпаки і показали, що ми є. А що вам насамперед, пане Євгене, отак згадується з Революції Гідності? І знаєте, що мені ще цікаво, оскільки ви були в центрі що Помаранчевої революції, що Революції Гідності, ви буквально озвучували все, так? Не дарма ви були тим голосом Майдану, тому що ви озвучували все, що відбувається, і іноді читала ваші інтерв'ю, що не йшли спати, тому що боялися щось пропустити і не проінформувати людей, а не проінформувати людей в той час, в дві тисячі четвертому році, означає, що, певно, таки щось пішло не так, тобто де, де новини? В чому полягає найбільша спільність і найбільша відмінність цих обох революцій? Як ви це відчуваєте?
Революція дві тисячі четвертого року, вона все ж таки мала політичну ознаку, оскільки це був захист, дійсно, захист свого права, захист голосу, це був протест проти фальсифікації, але це була складова бажання, ну, справедливого захисту справедливого вибору щодо одного з кандидатів, скажімо так, на той час Віктора Андрійовича Ющенка. І подальший розвиток сприйняття тих подій, він в якійсь мірі залежав від е, тих сподівань, які покладалися саме на тих політичних діячів.
І в нас так завжди буває, коли відбувається, ну, там, розчарування або ж ті сподівання, які були, не всі реалізувалися, і відразу йде начебто нівелюється, начебто ті події, в яких ти брав участь. Я завжди наголошував і наголошую зараз, не треба це плутати, тому що щирість е, людей, які виходили, вони не тільки вих-, тобто вони не просто виходили за, тільки за свого кандидата, там, в даному випадку за Ющенка, вони виходили, власне, за себе. І це була цінність того Майдану. Але все ж таки тоді дійсно була політична складова. І ще одна річ, вона, слава Богу, хоча ризики були, вона закінчилася в мирний спосіб, себто не пролилася кров. Другий Майдан, він спочатку була складова так званого прагнення в Євроасоціацію, так, але після побиття цинічного з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада, і коли ми закликали біля Михайлівського собору, який став прихистком, туди заганяли, як, як орда колись гнала людей, так туди тікали люди, щоб захиститися за брамою української церкви, то біля неї ми, ми оголосили збір на перше грудня. І це був марш мільйонів. Такого ніколи зроду не було. Це була найбільша кількість за всі часи, які, які є в Україні. Люди прийшли, справді, які вже навіть, ну, були аполітичні до першої, до певної міри, але їх об'єднала ця образа, об'єднали це приниження цинічне, яке всі побачили вдосвіта, коли принижували гідність людей. І слава Богу, у нас вистачило цієї соціальної, суспільної волі, яка об'єднала і об'єднала нас цей марш мільйонів, е, який в подальшому йшов понад дев'яносто днів. Так, він закінчився е, жертвою. Ще один такий міф, завжди говорили, що українцям щось легко давалося, що незалежність прийшла без крові, що помаранчева революція була без крові. І от революція гідності пролилася кров. Ми заплатили ціною наших героїв за, за перемогу в е, Майдану дві тисячі тринадцятого — чотирнадцятого року. Так, Путін цього не міг простити, і він практично відразу почав анексію Криму і наступ на схід країни. Але це був бій. Бо, бо якщо би його не відбулося, то було би е, просто добровільне, бо, добровільна владою тодішньою, е, добровільна здача України. Крим би все одно продали, ну і до кінця. Вони і так його готували постійно до здачі, забирали звідти е, е, Військову частину всю, от, продавали зброю і так далі. Себто це воно, воно все до цього йшло. Тобто вони обесточували нас, і вони би все одно е, розпочали війну або просто добро сказали би: підписуйте пакт, е, е, розділяємо Україну, буде Новоросія, та частина відійде, все, все би було просто е, без бою. А так цей бій почався. Він почався на, на Майдані дві тисячі тринадцятого - чотирнадцятого року, і він продовжується зараз.